Вітаю вас, діти! Пропоную вам послухати вірш. Фермер дуже зажурився, щось я зовсім розгубився. Де шукати ту морквину, капустину, цибулину, не знайти мені ніяк помідори і буряк. Скрізь шукали ми сім'єю, на землі і під землею. Час вже урожай збирати. Поможіть мені, малята! Допоможіть фермеру назвати овочі та сказати, де вони ростуть, над землею чи під землею. Що це? Так, баклажан. Він росте над землею. Що це? Буряк. Буряк росте в землі. Що це? Перець. Перець росте над землею. Далі цибуля. Цибуля росте під землею. Наступний овоч – помідор. Він росте над землею. Далі картопля. Так, картопля росте в землі. Капуста. Капуста росте над землею. Огірок. Огірок росте над землею. Морква. Морква росте в землі. От ми і допомогли фермеру дізнатися та знайти овочі, які ростуть в землі та над землею. Дякую, діти. До побачення!